Погони зірвали та на коліна не ставили. Український генерал Михайло Коваль, якого захопили в Криму, сьогодні в Києві розповів деталі свого затримання. Він директор з персоналу прикордонної служби, їхав у Ялту підтримати е, блокований загін морської охорони. Поблизу частини на нього напали. Певен, це зробили десантники. Він сам служив двадцять два роки у десантних військах, тому впізнав їхній стиль. Генерала побили, а потім три години везли автівкою. Так витурювали з Криму.
Коли машину зупинили, перші слова, які я почув, ну, по-перше, где этот бандеровский генерал? Я вийшов з машини, буквально через секунду від, збоку від дядьки в сталевому радянському шоломі получив удар бітою, прямий удар в корпус. І слова: «Пусть знает бандеровец, как бьет старшина В Д В. Становись на колени». І ті, хто знімав оператор, вони побачили, що я, як український офіцер, на коліни не став, я їм відкрито це сказав.